Ну що, батько, займайтеся, я поснімаю.
Як завжди.
Да, ти оторвав відро? А, оторвав.
Блін, це, блін, або
чотирнадцять з половиною, що? Ну нічого, та ну, плюс-мінус. Так, у нас сьогодні кукурудза. Тільки заїжджаємо. Висів попередньо дома виставили. Кукурудза буде у нас сіятися від агроритму А Р сто вісімдесят один нуль один К. Що, хотів без ваги вже? Не учетка, вісімнадцять.
тридцять два.
А скільки, так, скільки будемо засипати? Чи до повного, чи як? В ущерб? Так, кукурузка у нас ось така. Демко. Демко, кажу, демо посів. Це зараз будемо досипатися. тридцять два ти казав?
п'ятдесят.
Mm. тридцять два з половиною, п'ятдесят уже. О, нормально, так тут скільки це? Давай, та я розгорну, давай.
Ну, по п'ятдесят тоді, да?
Чи по п'ятдесят кілограм давай, наверное, да?
Да.
Щоб... Ні, ну чекай, а цей.
Що?
Ну а як? Ну нам все одно ж орієнтир треба.
А, ну да, давай чуть, чуть більше, да?
Ну щоб же ж... Ні, ну можна ось, дивись. По викрутасу, ось бач?
Ну да, два, два кілограма тут і.
Плюс-мінус там, яка різниця, нам до соточки, щоб там кидало і грець на нього. По п'ятдесят кілограм, виходить, та й все. Висів у нас десь, ну, коротше, диви, па, якщо считать два метра колесо, то це чотири штуки на метр. А якщо два двадцять, то чотири з половиною. Ну, оборот колеса. <laughs>
Як, було по чотири, а так чотири з половиною?
Ну, дев'ять штук випадає, якщо два метра.
Да. Ну, по чотири з половиною. А ти наоборот.
А, наоборот, да?
Да.
А, ладно.
Ну, нормально.
Ладно, все. Ну, ну як завжди, короче.
Да.
За чотири до чотири з половиною. Ну, получается, там чотири і дві, може, отаке воно.
Нормально.
Плюс-мінус, нормально. Так, планується тут поле. Ну, починаємо поле, краї. А як ти будеш? Края ж спочатку, да, чи як? Ну да, щоб ж края відбити. І потім з цього боку по максимуму від сої, яку ми посіяли вчора, посіємо і кукурудзу. Поле буде повністю посіяне кукурудзою, а чекпоінт зробимо з цього боку. Ось, до речі, до сої прийшов я. Подивимося, через десь пару днів залечу та забороную, щоб вирівняти, розгорнути, щось зробити. Маркери вже виставили, все виставили, все повинно бути добре. Вітрюган бешений просто.
Якщо батько їде, значить сигналізація працює. Зараз спробуємо пошукати щось у ґрунті. Добре, що хоч кукуруза червона, що її можна знайти. Так, добриво бачу. Ну добриво там же ж від рядка зі зміщенням. О, ось о. Знайшлася. Трошки не там, походу, я риюся.
Чуть-чуть. Оп, двадцять з половиною. Оп, да. А, все. Давай, кілограм десять, да, да, да. восемь, дев'ять, десять. Ще туди досипай. І хватить. Да. тридцять з половиною. Ну, в принципі, вони ж один. А? Нормально. Оце ж селітра так, а це крупніше, потім буде. Оце потім поставиш, буде сто п'ятдесят. Вони ж одинаково. Да? Все, всі купи, все, посчитали. Ладно, нормально. Так, я поменьше набираю. Знаешь, ну считать уже ж не надо. Я посчитал.
Ну туди все хватить, в один мішок, тут ящик, і все.
Це на O L X. Знаю. Воно і тут вітер, і там вітер, везде вітер, блядь.
Да.
Ну я ж прийшов сюди, щоб ото все, ну щось сняв, ну не знаю. Не бельме, не мельме, блядь. Ну вітрюган, я чую, як він прям просто дме страшний, що ти тут хе- хера снімеш.
В тракторі.
Ну це в тракторі, зараз оце ж да, поїду. Я ходив пішком, і я потім думаю, та ні, підожду тебе, приїдеш, потім сяду в М Т З і там розкажу, що там надо і не надо. Зерно падає, ну я рився за кадром, все нормально якби. Зерно там, всі діла.
Траля-ля, да?
Траля-ля, ну а показуху не покажеш, бо, ну, толку ж ти там показуєш, як воно там. То прокатнемося так, а потім газ. Зніметься. Що там, стол попинув?
Ну, зараз це вже, ну вже за Да, да, да.
Ні, ну маркер я бачу піднімав, да? Якраз проїжджав.
Ну, зараз треба буде в стовп якраз упертися.
Ну, поняв, об'їхати і все. Этот, TikTok тільки що включав, мужик один пише: "Стоп! Це ж ти там турбіну ставив на ЮМЗ" <laughs>
Да, п'ять, п'ять, п'ять год назад.
Кажу, да. Та більше.
Да?
Та вже ти чого, в п'ятнадцятому чи коли там?
Да, ну, десять.
Ну щось таке, це давно. Ще ж по-русски там був.
Ну, ну,
Ти що? Вже і юмзика нема скільки. <laughs> Отмучився бідняга. Хоча, може, десь ще їздять.
Или спалили.
Ну куди їм, я не помню, там Запорозька область яка була, да, ні?
Донецька, по-моему.
Ні. А хлопці приїжджали в...
За орехом, да?
Ну щось таке, а, ну, наверное, тоже гаплик буде, да.
А, ну тоже ж там непонятно, там нема нічого живого.
Та, наверное.
Не по рейкам, хай увалює, иначе їм буде хреново.
Да, давай на слабо.
Ну, давай.
Давай, тарань його. Тарань.
Так,
Блядь, та на кабіну впаде і нам ж гаплик.
чи дорого буде, <laughs> сівалку.
Дорого буде. Хай, блядь, за оренду платять нахрен.
А, обязательно.
Вообще. Не, там есть якась херня, понял, закон.
Та ну, воно й до цього ніхто нічого не платив.
Ну, сейчас-то понятно, що ніхто тут. Давай, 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 давай.
Та, наверное, хватить, бо жатка ж.
Да хватит. Все равно ж не обкосиш там, не это, да. <laughs>
На слабо ми, ми, ми слабо.
Ну, а ну його хай стоїть. Вон, диви він. Вон, зверху він сам розпадається, он нема там бетона, бачиш? Ото ж бетон валяється.
А бач.
І он.
Ну, ще постоїть поки.
То Степан, наверное, його ліпашить, бля. Шнеком, бля.
Ну, ага, мені на такий перейде. Ні.
Ну да.
Джон Діром можна.
Та ну ти що, знущаєшся, яка там зйомка може бути на дворі, як тут в тракторі ось сидиш і трактор тіліпає тупо. Просто нереально. Двері надо так тримати, щоб їх не одірвало, як вилазиш. По- Ну, просто такої фігні ще не було, ось дивіться. Ну, воно щось і чуть, ну і он тіліпається і вікно ходить.
Це просто... Чуть зато де ущільнювачі пропускають, де воно свистить. <laughs> Де треба попрацювати, щоб було щільненько все. Ну, оці двері відкриваєш нормально. Ну, виходить, він ось боковий, зараз помінявся. В бік почав дуть взагалі. Ну, відносно м- моєї стоянки, так би мовити. Яка там зйомка на вулиці? Так, ну отже, сіємо ми кукурудзку, Агро-ритм з добривами. Ну, це для тих, може, попередніх, попередньому відео, що зараз, що ви дивилися, що там не чуть було, я вирізав, то на про всяк випадок скажу, що десь чотири і дві штучки на метр погонний, глибина десь до п'яти сантиметрів, плюс-мінус там вологу лягає. Так, що тут вікно погане, то лучше отак. Добрива у нас в переміжку селітра і е, сірчановмісне добриво, там азот, фосфор, калій, сірки трошки, не пам'ятаю яку формулу, чесно, не знаю. Ну, то вже таке діло. По добривах фізичній масі оця вся кашка виходить десь до ста кілограмів на гектар фізичній. Ну, нормально, в принципі, працюється, все налаштувалося достатньо швидко, все нормально, сіється, тільки оце тупо вітрюган. Зараз, як будемо заправлятися добривами, ну, не знаю, саме зараз або через коло подивимося, ну, постараюся показати вам цей процес, хоч якось, щоб було якесь різноманіття. Бо реально, ну, слухай, це, ну, це не серйозно, такий вітрюган, ось трактор тіліпає. Капець, нічого ти там не познімаєш на тій вулиці. Ну, це вже, так би мовити, лірика. Вологу забирає зайву з ґрунту, <laughs> щоб багато не було. Причіп наш, старічок. Вон, бачите, по траві, як вона гуляє. Ну, це не відчути так по відео. Вживу це набагато яскравіше. Ну, зараз спробуємо щось. Подивимося, що там вийде. Бачки треба на сівалку побільше. До речі, десь оці бачки, виходить, влазить до двохсот п'ятдесяти кілограм на всі. В усі бачки влазить десь до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Ми раніше цього, в принципі, не знали, не виміряли, не домірялися. А оце, грубо кажучи, в цьому році отак і помірялися по об'єму, що виходить.
Однією рукою трошки не так зручно, як двома, бо руля крутить. Не докручуєш, коротше, те, що треба. Ну, в принципі, реально. Страшне. Ну, вітер хоч тут допомагає, що добрива в очі не сипляться і не, не пилюка, нічого. Здуває це все діло. От така посівна в кабіні трактора. Е, пішов батько буквально або останній прохід, ну якщо маркерує, то видно, ну максимум ще наверх зараз пройти, там клиночок невеличкий. І на цьому посів кукурудзи буде завершено. Вкинули, з нетерпінням чекаємо сходів. Ну, до сходу, я ж кажу, будемо, скоріш за все, боронувати, будемо бачити по погоді, там, по обстановці, що там, як там, ну, скоріш за все, що будемо боронувати до всходу. Постараюся вам хоч щось зазняти, хоч якось це все діло показати. Навіть лісосмуга не рятує, я ставав, перевіряв, там тестовий відосик знімав, ніфіга, шумить, рипить, скрипить. Господи, просто нереально. Ну, тим не менш. Дату поставили, чекпоінт поставили, що ми посіяли. Сподіваємося, побачимо хороший врожай. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, допомагайте українській армії та пишіть коментарі. До побачення.